Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. З кожним днем наближається початок весняно-польових робіт, на проведення яких, за даними Міністерства аграрної політики та продовольства України, аграрії цьогоріч витратять близько тридцяти дев'яти мільярдів гривень. Насінням вони забезпечені на дев'яносто вісім відсотків, уже закупили майже п'ятсот двадцять тисяч тонн мінеральних добрив та понад чотири з половиною тисячі тонн засобів захисту рослин. Трактори готові на дев'яносто один відсоток, ґрунтообробно-посівна техніка на дев'яносто чотири відсотки. Посіви озимих культур, за словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, на дев'яносто один відсоток перебувають поки що у доброму та задовільному стані. Але оскільки очікуються ще можуть очікуватись погодні негаразди, то держава готова надати у разі необхідності допомогу аграріям. Так, у Державному резервному насіннєвому фонді, за словами міністра, уже підготовлено до реалізації близько десяти тисяч тонн насіння ярих культур.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозиції на умовах самовивозу зросли до позначки дві тисячі двісті дев'яносто гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки дві тисячі двісті сімдесят гривень за тонну. Стрімко зростали ціни на ринку продовольчого жита. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну, ціни попиту переробників до позначки одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки дві тисячі дев'яносто гривень за тонну, переробники готові були купувати зерно за ціною дві тисячі сорок гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці одна тисяча вісімсот дев'яносто гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражного ячменю. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки дві тисячі сто п'ятнадцять гривень за тонну, попит переробників позначки дві тисячі сорок гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці дві тисячі гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки одна тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Попит переробників позначки одна тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки одна тисяча дев'ятсот сорок п'ять гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці п'ять тисяч п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Аграрії завершують підготовку до проведення весняно-польових робіт. За оперативною інформацією із регіонів, українські сільгоспвиробники підготували до посівних кондицій чотириста сімдесят три з половиною тисячі тонн насіння ярих культур. Це дев'яносто вісім відсотків від потреби. Крім того, за інформацією Мінагропроду, підготовлено вже понад дев'яносто п'ять відсотків ґрунтообробної техніки та більше половини необхідних паливно-мастильних матеріалів. З початку нинішнього маркетингового року обсяг експорту зерна із України досяг шістнадцяти мільйонів трьохсот тисяч тонн. Обсяги поставок на зовнішні ринки кукурудзи, за інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства, становлять сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн. Це на один мільйон чотириста тисяч тонн перевищує аналогічний показник минулого маркетингового року. Аграрний фонд отримав майже п'ятсот тисяч гривень за реалізовані на біржових торгах двісті двадцять п'ять тисяч тонн пшениці, повідомляє прес-служба відомства. У повідомленні також вказується, що фонд частково погасив заборгованість за надані йому послуги зі зберігання зерна на суму вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Аграрний фонд продовжує приймати заявки від виробників зерна на укладання форвардних контрактів. Протягом тижня після оголошення про продовження державної програми із закупівель зерна на форвардних умовах уже виявили бажання укласти біржові контракти сільгосптоваровиробники майже всіх регіонів країни. Загальний обсяг за заявками становить понад двісті тисяч тонн, що забезпечує майже третину доведеного до регіонів завдання на цей рік.
Ви, певне, вже добре знаєте, що у дві тисячі тринадцятий рік аграрії вступили із в понад тринадцять разів меншим обсягом бюджетної підтримки, запланованої на поточний рік, ніж минулого року. Так, загалом із загального фонду державного бюджету України на поточний рік поки що заплановано спрямувати в аграрний сектор менше ста мільйонів гривень. Цього тижня могли змінити обсяги фінансування, якби Верховна Рада запрацювала, але цього не сталося, чому, я сподіваюся, ви знаєте. Отже, що за таких умов може зробити Міністерство аграрної політики та продовольства України? Які програми будуть продовжуватися, а які, можливо, започатковуватися у таких непростих фінансових умовах? Як і обіцяла минулої неділі, просто зараз ви отримуєте відповідь на це запитання із перших рук, із ексклюзивного інтерв'ю міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка програмі «Сільський час».
Фінансування зменшено.
Але якщо подивитись все-таки на ті пільгові умови, які є в аграрному секторі в нашій країні, то вони набагато привабливіші, чим в інших країнах. Це перше. По-друге, я хотів би звернути увагу, я завжди декларую, і це моя позиція як міністра, не дивлячись на те, що я повинен в уряді відстояти якомога більше фінансування, якомога більше державної підтримки, що кожна галузь, кожна держава і кожен народ повинен жити по можливостям своїм, фінансовим. Ви ж бачите, як у нас постійно на протязі вже десяти-п'ятнадцяти років постійно йдуть дебати, а хто нам допоможе, а де нам взяти гроші, а чому нам не запозичають? Ну, кожна ж сім'я, кожна родина живе що? По своєму бюджету. І отут дуже важливо мати якби ту збалансованість. І я переконаний, якщо уряд е, збереже ті пільги по акумулюванню П Д В, той єдиний податок і ті дотації, які є, то я думаю, що наш аграрний сектор буде теж продовжувати бути привабливим. Фінансування тієї чи іншої галузі за рахунок державних запозичень – це не є правильно. Це не є правильно. І ми сьогодні повинні проявити національний патріотизм і використовувати всі внутрішні резерви для того, щоб забезпечити і продовольчу безпеку, і динаміку розвитку аграрного сектору, і залучення інвестицій. Залучення інвестицій, я хотів би звернути увагу, це не займи, це не запозичення, а це використання чужих коштів, це використання досвіду і надання можливості нашим людям працювати, надання нашим людям можливості мати доходи і статки. Я ще раз звертаю увагу, інвестиції – це не експлуатування людини, а це спільна робота. Так що я розумію, що дуже багато на терези поставлено питань, дуже багато. І ми бачимо, як при цьому зовнішня економіка намагається нашу країну в аграрному сектору зробити країною монопол... монокультури, країна, яка виробляє монокультуру. Ми сьогодні розуміємо, що зовнішньому світу від нас потрібно зерно, олія, насіння соняшника і, може, ще там соя, рапс. І так вона політика створюється, що нас можуть перетворити на країну монокультуру. Позиція президента, позиція уряду, ми грати в чужу гру не будемо. Ми чітко розуміємо, що необхідно, щоб зберегти українську ідентичність. Ми чітко розуміємо, що зберегти, що необхідно зробити і наскільки важливо мати українську національну особливість.
А що таке українська національна особливість? Це гордість наша національна, це українське село.
Протягом останніх років значно розширилась і географія експорту нашої сільськогосподарської продукції. Але чи розшириться і її асортимент? Чи не залишимось ми і надалі сировинною базою для інших країн світу? І про це я також запитала у Миколи Присяжнюка.
Найбільший експорт зернових здійснюється до Євросоюзу. Минулого року туди було поставлено сім мільйонів сімсот тисяч тонн зерна на загальну суму один мільярд дев'ятсот мільйонів доларів С Ш А. До Єгипту п'ять з половиною мільйонів тонн. До Саудівської Аравії один мільйон дев'ятсот тисяч тонн. Найбільший експорт олій рослинних до Індії. Минулого року туди поставлено один мільйон сто тисяч тонн на загальну суму один мільярд двісті мільйонів доларів С Ш А. До Європейського Союзу шістсот вісімдесят чотири тисячі тонн на загальну суму сімсот шістдесят п'ять мільйонів доларів С Ш А. За обсягом торгівлі соняшниковою олією у поточному маркетинговому році Україна посідає перше місце у світі. За експортом кукурудзи і ячменю – четверте, пшениці – восьме місце.
Сьогодні наше завдання – розширити сегмент сільськогосподарської продукції. Звичайно, наше завдання – експортувати продукцію з доданою вартістю, щоб мати робочі місця, щоб мати кінцевий продукт, тобто продукти харчування. І ми ставимо це завдання, і це ми повинні над цим боротись і виконувати це. До речі, мені приємно сьогодні констатувати, не дивлячись на те, що говорять, що в нас експорт, імпорт всіх, всієї економіки достатньо високий, то я скажу, що ми хочемо, селяни, подякувати нашому українському споживачу, тому що зі всіх продуктів і сільськогосподарської продукції, яку ми споживаємо, дев'яносто відсотків це наші національні продукти. Ми імпортуємо на сьогоднішній день екзотичні овочі, фрукти. Ми імпортуємо частину картоплі в зимній період, тому що там в інших регіонах вона, як говорять, молода картопля. Ми імпортуємо частину риби морської, якої в нас нема. І поки що, на превеликий жаль, імпортуємо невелику кількість м'яса і м'ясопродуктів. Тобто це в цьому році, в тринадцятому, ми будемо м'ясо імпортувати десь сім відсотків від всього балансу споживання. Ми щороку зменшуємо імпорт м'яса, але при цьому і нарощуємо. В цьому році ми переконані і надіємося, що м'ясо птиці у нас сьогодні вже піде до Європейського Союзу. Ми почали у дві тисячі дванадцятому році перше за всю історію після розвалу Радянського Союзу експортувати свіже курине яйце. Тобто не порошок, а курине, і географія розширюється. Ми сьогодні ведемо перемовини з рядом країн, де буде експортуватись вся гама Продукції. Сьогодні ми збільшили експорт яблук. Ми в Росії, наших сусідів, наша цибуля вже займає друге місце по імпорту. Тобто гама розширюється, географія розширюється, асортимент розширюється. Але я хотів би сказати, щоб всі розуміли, селяни, чому сьогодні президент так чітко ставить завдання євроінтеграції, підписання зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Якщо зона вільної торгівлі буде підписана, я вам гарантую, переробні підприємства світового масштабу, вони моментально переїдуть і розташують свої виробництва в нас в країні. Продукція якісна, екологічно чиста, без хімікатів, і можна виробляти готову продукцію, робоча сила є, душа в продукти вкладена, і будуть експортувати вже до інших країн.
В процесі опрацювання державної програми активізації вітчизняної економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки уже визначилось із пріоритетними напрямками державної підтримки аграріїв. Так, зокрема, у контексті імпортозаміщення планується створити протягом найближчих двох років близько вісімдесяти сировинних зон для виробництва продуктів дитячого харчування. Крім того, що ці продукти мають бути абсолютно екологічно безпечними з точки зору високої їх якості та місця розташування таких зон, вони ще й дозволять замінити близько дванадцяти відсотків імпортних товарів аналогічного напрямку. Так само одним із пріоритетів вважається за рахунок вдосконалення лізингових програм допомогти аграріям придбати близько чотирьох тисяч одиниць сільськогосподарської техніки, реконструювати та побудувати сто п'ятдесят три тваринницьких комплекси, перепрофілювати спиртові заводи та ще чимало напрямків уже напрацьовано, адже програма називається «Державна програма активізації економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки». Але є в Україні, як ви добре знаєте, господарі, активізувати яких не потрібно. Вони самі активізуються і спрямовують свої зусилля на ті напрямки розвитку своїх підприємств, які вважають за потрібне. І ви знаєте, що впродовж багатьох років програма «Сільський час» саме про таких господарів розповідала у своєму проєкті «Кращий господар в Україні». Минулої неділі ви дізналися, хто став лідерами інтернет-голосування на сайті наших медіапартнерів журналу «Агроексперт». Зараз я пропоную вашій увазі дізнатися, хто увійшов до трійки лідерів за результатами інтернет-голосування нашого інформаційного партнеру сайту агроперспектива крапка ком.
Микола Надточий, голова фермерського підприємства «Світанок» Сумської області. Господарству є чим похвалитися. Минулорічні показники по врожайності ячменю – сім тонн з гектара, кукурудзи у сухому зерні – за десять тонн, цукрових буряків – близько шестисот. Нинішнього несприятливого року пшениця, яку тут уже обмолотили, вродила в межах п'яти тонн з гектара. А врожайність ріпаку на цьому полі і взагалі рекордна – чотири-п'ять тонн з гектара. Кожен гектар повинен давати максимальну віддачу, і спеціалісти господарства задля цього і аналіз ґрунтів роблять, і розширюють перелік макро- та мікроелементів, які вносять на поля, освоюють нову техніку і постійно вчаться.
Щоб дійсно були і кадри у нас саме кращі, і учимо кадри. Що стосується керівного составу, теж всі люди, ну, як би сказати, хлібороби з діда-прадіда, от, пройшли опит уже определенний є у кожного.
Трудовий колектив – дев'яносто чоловік, середній вік працюючих – тридцять п'ять років. Крім гарантованої заробітної плати, люди мають можливість раз на три роки оздоровитися у санаторії за рахунок господарства.
І в Єгипет нам путівки безкоштовні давали. На море це після жнив кожен рік возять безплатно. Обід у нас щось руб чи руб п'ятдесят стоїть, як паличка, хороший обід. Люди приїжджають, гості, кажуть, вас дуже гарно годують.
«Світанок» фінансує місцеву футбольну команду, допомагає школі, училищу. Співпраця із селами соціально-економічною угодою не закінчується. Адже набагато приємніше давати, ніж просити, переконаний керівник господарства. Володимир Рибак, директор товариства «Гаївщина» Полтавської області. У селі Гаївщина Лохвицького району Полтавської області думка старших людей, як і має бути, найавторитетніша.
Спасибо, Володимир Іванович, я вам кажу так, як воно є. У двадцять шостому він прийшов сюди, в нас і вовки вили, як кажуть, по-нашому, по, по, по селянському. Все. Він тільки прийшов, все чисто, всі поля, зараз можете проїхати, подивитися.
Поля тепер і правда, як на картинці. За шість років навели порядок на землі, кадастрова оцінка якої найнижча у районі.
Ну, землі поганої не буває. Бувають е, хазяїни і ті люди, які на ній працюють. Якщо до землі відноситься так, як треба, давати їй те, що треба, робити, виконувати всі технологічні процеси по вирощуванню культур, е, і ми бачимо, з цього є результат.
Результат – урожайність сої минулого року тридцять центнерів з гектара, озимої пшениці сорок п'ять, соняшнику близько тридцяти. Завдяки застосуванню новітніх технологій, переконаний Володимир Іванович, агроном за фахом, з тридцятирічним досвідом роботи у сільському господарстві. Мальовнича Гаївщина – село невелике. У місцевій школі навчається вісімнадцять діток. До дитсадка ходить десятеро. Якби не товариство, цього навчально-виховного комплексу, певно, уже й не було б. Задоволені таким господарем, як ви вже чули, і ветерани села, землевласники.
Хазяїн молодець.
Зимою і прогортає ті дороги по всьому селу. Насчет того непогано.
Микола Скрипниченко, голова селянсько-фермерського підприємства «Слава Донбасу» Донецької області. Цієї весни фермерському господарству «Слава Донбасу» якраз десять років виповнилося. Починали працювати на двохстах гектарах. Потім почали брати паї в оренду і тепер в обробітку мають близько двох тисяч.
Я людям, ну, слово дал. Я сказал, вы будете получать больше всех в районе.
Минулого року Микола Петрович одним із перших у Слов'янському районі підвищив орендну плату до чотирьох відсотків.
Добавил нам он на пай э, зерна. Вот с прошлого урожая мы уже получили э, больше. Когда получаем, он доставляет нам, э, в транспорт нам помогает.
Допомагають і дитсадку, і школі, ремонти, подарунки до свят. Як же без цього? Для дорослих мешканців Малинівки головний подарунок є робота на землі і заробітна плата.
Його хлопці золоті люди. Він не міняв їх, не собирав. Він як прийшов, як була цей гурточок цих механізаторів, і він так з ними робить. Він і за людей, і за, і за землю. От людина від Бога, ви знаєте. От так е, люблять землю і хлопців його, і він, як, як матір рідну.
Виробничі показники господарство планує і далі нарощувати, працювати на землі відповідально. Якби ж тільки цінова політика була відповідною.
Мы понимаем, что надо, где живем, там надо и дороги строить, и детсадику помогать, и школе помогать. Но надо, чтобы была цена, и все. Вот мои механизаторы и, и фермеры те первые, что не дали землю зарасти в бурьянах. Низкий им поклон, и я им желаю всем все найкращего, хороших цен и хороших урожаев.
Добрива Гумісол. Менші витрати, більший врожай.
Гумісол містить мікроелементи, які доступні для рослин.
Гумісол. Добрий врожай, добрий прибуток.
Погодьтеся, кожен, про кого ми розповідали у рамках цього проекту, є кращим із кращих. Але хто саме став першим серед рівних, ви дізнаєтесь уже просто за тиждень після того, як відбудеться церемонія нагородження кращих господарів в Україні. Про те, як вона проходила, ви дізнаєтесь уже із наступного випуску програми «Сільський час». А сьогоднішній традиційно продовжують наші поради садівникам та городникам.
Лютий, як мовили в народі, сонце на літо повертає. Примічали, якщо десятого лютого на Єфрема вітряно, рік буде вологим. У лютому вже можна починати вигонку цибулькових – тюльпанів, гіацинтів, нарцисів. Ящики із висадженими в них тюльпанами на три-чотири дні виносять у темне приміщення із температурою повітря п'ятнадцять градусів. Нарциси, навпаки, у світле з температурою десять градусів. Гіацинти у темне, але тепле місце із температурою двадцять два градуси. І поступово упродовж п'яти днів привчають рослини до світла. У першу добу квіти не поливають. Вигонка буде вдалою, якщо цибулини добре вкоренилися, а пагони досягли висоти п'ять-сім сантиметрів у тюльпанів, десять сантиметрів у нарцисів, вісім-десять сантиметрів у гіацинтів.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!